Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Мбаппе, Вінісіус і Вальверде. Ось кого я вирішив собі купити, і крім того, E A випустила ес бе че на СТОУНСА, яке просто не можна пропустити, як і у випадку з Гендузі. Тут, правда, трошки дорожче, але стати шалені. Тож я збираю, ну і відповідно ще треба було голкіпера легендарного докупити. Погляньте на цих Стоунзів. А саме дивіться на того, що зліва, з єнотом. вісімдесят сьомий, п'ятий, четвертий, четвертий рейтинги. Ну це яка ціна виходить? Ого, сто сімдесят? А як? Ти що, інформів багато дали? Чи то сьомий рейтинг почав знову щось коштувати якимось дивом? Джон Стоунс! Знову ж таки, зараз, як і у випадку з Гендузі, важливо не спішити і зробити правильний вибір. Чекайте, бо піків в мене тут забагато. Інші піки зачекають. Нам потрібний той Стоунс, який із єнотиком. Ось він зліва. Взяли, підтвердили, забрали. Добре. Одразу трійка дебютантів з мадридського Реалу. В мене тут мав бути Куртуа, і тут в мене стояв Блан, ну тут були варіанти, тут можна було начеклувати, тут навіть Ван Дейк міг вписатися. Але коли сьогодні E A випустили ес бе че на СТОУНСА, я одразу зрозумів, що люди, тобто ви, захочете мій вердикт. Класний чи не класний. А Мбаппе то не я ставив стиль зіграності. Такого взяв. Controlled Explosive. Боже, Вінісіус один мільйон двісті дев'яносто тисяч вже. Як вам така ціна? Чи зрозуміло тим, хто мене питався, чого я монети не витрачаю, га? двісті тисяч різниці. Кройф. Куплено. два мільйони сімсот шістдесят п'ять. Зараз два мільйони дев'ятсот п'ятдесят. Мбаппе. два мільйони п'ятсот дев'яносто куплено. Зараз. два сімсот сорок дев'ять. Ну і Вальверде взяв тако, сімсот двадцять. З Вальверде я вже не бавився, бо я його в останній момент собі придумав взяти. І той вже коштує сімсот шістдесят сімсот сімдесят. Гарно! Ми йдемо в Champions і тепер ми готові. Вперше зібрана команда, в яку я добряче вклався. І то, що в мене залишилося майже два мільйони монет. Там є ще інформи, які можна продати. Я ще думаю, що на команду року щось класне теж візьму. Де Йонга чи розглядав замість Вальверде тільки того, який коштує два мільйони. Тільки той Де Йонг, який з пасами дев'яносто дев'ять мене цікавив. Але я думаю, що тому Де Йонгу стане погано під час команди року, тому що за два мільйони приблизно будуть йти тоті карточки, напевно. два, два з половиною. Вони люблять таку ціну. Шалена. Що, перший матч, поїхали з новим складом. Я сьогодні не грав, я не розминався. Віні Джуніор. Я не збирав твоє ес бе че, бо я знав, що я тебе куплю. Куплю, а збирати ес бе че я буду з легендами.
Кіліан! Блок. На команду року бажає Мбаппе, нехай збувається. Рафінья! Стільки дебютантів, а перший гол сьогодні забиває наш хлопець. Прокачаний, можна сказати, що наш вихованець. Ми за його виховання дали двісті п'ятдесят тисяч монет. Гендузі! Закиданнячко, Мбаппе в дотик. Ні, не зміг, не зміг, не зміг. В один вдома два. Стоунс перший його відбір. Кіпер. Сар. Молодець. Легенда у воротах, перша його дія Едвін Ван дер Сар. Дивись, бачили, як я граю у відборі зараз за Конате? Як ідіот. Мбаппе. один нуль. Було би, якби не гол перед тим від Рафіньї. два нуль. Come on. Стоунс, добре. Але якось з тою моделькою після Блана я не дуже відчуваю впевненість, чесно кажучи. Хочу маси. Можна якось нагодувати мого Стоунса? Мбаппе! Мбаппе! Ну що, зарахуємо це як гарну дію від Стоунса чи ні? Оу. Хоч десь Мбаппе онсайд в мене. Але стійка — це вже інша тема. Добре, Стоунс. Атакує. Цікаво, але поки не гол. О, гол пристежують суперника. Отака тут команда. О, гарно спіймали. Вальверде, Вальверде, Вальверде. Федеріко. Впевнено. Е, Віні, Віні. Стоунс. Ну, дав відбір, але мені здається, Блан якось надійніше дає ті відбори. Рафінья. Добивання. І Вінісіус Джуніор теж хоче забити. Молодець, Віні. Ого, який пас. Зі швидкістю світла полетів. Блок гарний Стоунс. Легкий гол Дібали. Якось Сар так скручується. Стоунс. І можна, можна, можна. І перекинув, встиг. І влучив.
Вальверде. Оп, ага. Ага. Кіліан Мбаппе один нуль. Ой-ой. Не можу. Не можу. Не можу дефатись один на один зараз. Стоун, стій. Ледь його Бейл не протиснув, але вистояв. Ай-яй-яй. Але ж кидає. Добре, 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 добре. Добре! Віні! Джу... Ньор. Я більше не буду бити чіпшоти. О-тьо-тьо-тьо-тьо-тьо-тьо. Та бляха! Стоунз є відбір. Вандерсар. Щось засейвив нарешті. Ближній! Ти дивися, сейв, Буфон. Стоунз дав відбір знову. То так важко. Добре. два два Мбаппе. чотири чотири два дав нам цей момент. Вона і буде продовжувати грати. Стоунз є контакт. Бляха, прочитав! Де такі гравці взяли в третьому матчі вже начитані такі, читачі, бляха. Ще й Рафінья. Рафінья дав золотим фінесшотом в стійку, ну то ж треба. Ну. <laughs> А що, що прокачається, я питаю? <laughs> Ви смішні. Я ж вам кажу, це еволюція ні про що. Так, так. Шелінгем Альварес. Молодець, Рафінья. Але ж погано. Добре! Вінісіус Джуніор. Можна. Онсайд сто відсотків. Віні Джуніор. Легонько.
Дуже добрий Рафінья на золотий фінес. Що зараз вийде? Вийде, вийде і заб'є. два нуль. Якби я не стрімив, я б після першого матчу вимкнув приставку і не включав би вже, напевно, сьогодні. один два. Добре. Кройфі! Чудовий удар. три один. Я ще не знаю, як я зелені таймінги ловлю тут. Що робиш? Що робиш? Курва. То в тебе через те, що мінус два на табло така сміливість? Зараз ми підійдемо всі, я один бігати не буду. Ой. А що сталося? До Мбаппе підійшли друзі? Такі щедрі і погляньте, просто так по тисячу очок роздають, я ще такого не бачив. Це ті завдання, яких я чекав е, з першого дня F C двадцять п'ять. Поки вони людей гнали в кар'єрки заходити. Я люблю такі завдання, коли просто граєш і отримуєш тисячки. Люкс. Не можна було так одразу, можна продовжити той список десять там з п'ятдесяти, зі ста і просто тисяча, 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 тисяча. Конате і Блан. Педро Нето і Руні. І... Уф, який сейв Шмейхеля. Ось собі Шмейхеля куплю. Сара продам, візьму Шмейхеля. Нормальний кіпер, стоїть не гірше. Ох, який удар, який сейв. Ох, ти дивись, що там робиться. Борись, борись. Стоун, з'їж його. Стоунс чудово. Я в шоці. Нормально, Стоунс. Давно без гамшика грав, відвик. Можна, пасулі Кройфа, ти шо? А сюди застряг. Пен! Правильно, був, жовту дай. Молодець. Добре. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Кунати. Ого. Гендузі, дуже добре. Стоунс. Ні-ні-ні, не можна таке забивати. Ну як я таке дав створити? Форма там взагалі пусті ролі на ел ем. Гендузі! Бляха, що... Ну. Молодець, Гендузі! Добре, Стоунс. Буде Віні. Вривається, диви, він рве нахрін зараз той фланг віддає простріли Гендузі.
Рафінья! Панове та, можливо, пані. Яке виконання! Яка краса! Десь я трошки загуляв зараз в захисті. Ну і втікай, то ж блан, можна бігти. Єй. Я більше буду інколи бити, але трохи менше. Чи що ти, бляха? О! Я нічого не робив! Я тільки що міг зробити чотири один. Я вирішив чуданути. Стоунс. Стоунс. Чудово. Що я вам скажу після шести матчів зі Стоунзом? Мені сподобалося все, окрім модельки, які я би хотів докинути пікселів, щоб він мав більше маси. Ось і все. А так прикольна карта. Досить швидкий, класно забирає м'ячі, на перехопленні теж грає. В підсумку збірку СТОУНСА рекомендую. Я дуже сумніваюся, що він зможе когось розчарувати. І, до речі, напишіть у коментарях, чи раптом хтось із вас зібрав інший варіант СТОУНСА, той, в якого золотий силач. Як там ваші враження? Ну а на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.